Вінниччину з робочим візитом відвідала директорка товариства «АДТ Проєкт Консалтинг» Біргіт Майєр-Штайн. Основна тема зустрічі – хід реалізації проєкту «Німецько-український фаховий діалог зі сталого розвитку плодово-овочевого сектору», який втілюється в області вже два з половиною роки. Сторони обговорили результати будівництва першої черги навчально-виробничого комплексу на базі Іллінецького аграрного фахового коледжу.
Для нас дуже цінний отриманий німецький досвід кооперації аграрних підприємств, науково-дослідної роботи, підготовки та професійного навчання фахівців в цій галузі. Наразі завершується будівництво першої черги навчально-виробничого інфраструктурного комплексу. Буде завершено будівництво семи холодильних камер. Також запрацюють перші класи для студентів коледжу, що дуже важливо для поєднання навчання безпосередньо на виробництві.
Німецько-український проєкт важливий і для фермерів Іллінецької та сусідніх громад. Аграрії зможуть зберігати вирощену продукцію. Також на новому підприємстві планують створити до вісімдесяти робочих місць, що сприятиме розвитку територіальної громади.
Meine Firma ist
Наша фірма дуже пишається тим, що ми можемо разом з німецьким міністерством проводити такий проект, як «Дуалог».
um das
Я ще раз хочу наголосити, що проект «Дуалог» – це найбільший проект, який реалізувала німецька сторона.
Es ist Ausdruck
Це вираження тісної співпраці Німеччини та України і вираження саме того, що Німеччина надалі підтримує Україну і стоїть на її стороні.
von der Ukraine.
Партнери домовилися про продовження співпраці задля успішної реалізації всіх етапів проєкту, а також висловили готовність до розширення співробітництва та втілення інших спільних німецько-українських ініціатив.